Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуємо розбирати функціональні системи ComBat Vision, і в даний момент у нас знаходиться три пристрої, і логічно можна припустити, що зараз ми їх будемо якось поєднувати. В кадрі зараз, як ви бачите, немає радіостанції, і єдине, що в нас з інструментів поєднання цих пристроїв в мережу є, так це Wi-Fi і мобільний інтернет. Отже, на цьому пристрої в мене працює тільки мобільний інтернет. Зараз я вимкну Wi-Fi для того, щоб працювало тільки через 4G. На цьому пристрої є в мене Wi-Fi, і на цьому пристрої так само є Wi-Fi. Справа в тому, що Combat може працювати по локальних мережах, в яких є так званий бродкаст підтримується. І для того, щоб відповідно побудувати локальну мережу, умовно VPN-тонель, VPN-мережу, необхіден певний застосунок, який може взяти на себе роль VPN-сервера і VPN-клієнта. Що ми використовуємо в Combat для того, щоб це реалізувати? Є доволі багато різноманітних сервісів, які створюють VPN-мережі, проте які саме підходять для Combat, їх не так багато. В даному випадку ми використовуємо сервіс ZeroTier. Ви можете його знайти Google. Що нам для цього треба? Зайти на цей сервіс, залогінитися. Після логіна ми потрапляємо на умовно в приватний кабінет, де ми можемо створити власну VPN-мережу. Робимо Create. Після створення VPN-мережі, ось створилася ось ця нижня в мене друга. Нам потрібно скачати застосунок ZeroTier на пристрої, які будуть комунікувати в мережі. Застосунок так само доступний на Play Market. Шукаємо ZeroTier. Ось він є. Відкриваємо цей застосунок тут. Так само на цьому пристрої. Він в мене вже встановлений, тому я просто відкриваю. На цьому просто відкрию. Отже, як бачите, десь в мене є якісь мережі, десь немає. Тепер нам в усіх цих застосунках, на усіх цих пристроях треба додати одну мережу, одну, яка в нас відповідає нашим потребам. Як це робиться? Вертаємося на сторінку кабінета, тут, де ми створили ту нашу мережу.
Заходимо на сторінку і на інших пристроях переходимо на "Додати мережу". Нам тут достатньо ввести оцей ID мережі для того, щоб до неї підключитися. Де натискаємо Add, і тепер, до речі, в нас є тут при вході в цю мережу такий QR-код, який ми можемо сканувати іншими пристроями. Add Network, сканувати. Так само додали. І так само на цьому пристрої я відсканую QR-код. Add. Все, в нас тепер є три мережі однакові, тепер їх треба лише включити. Я вимикаю старі. Що відбувається? Включити ми включили, але зараз пристрої в цій мережі автентифікуватися не зможуть, бо доступ закритий. Що треба зробити? Повертаємося в кабінет ZeroTier на їхньому сайті. Переходимо на сторінку мережі і шукаємо перелік юзерів. От бачите, три штуки є. Можна по всім ним поставити галочку автентифікації і натиснути Authorize. Тобто всім користувачам з цього списку був відкритий доступ до нашого VPN-сервера. І про це ми були повідомлені на пристроях користувачів, і тепер пише всюди онлайн. І з'являється значок замочка, десь VPN, по-різному про те, що підключення по VPN відбулося. В цих налаштуваннях, особливо, ну, конкретно ZeroTier, є одна особливість, про яку не можна не сказати. В налаштуваннях самої програми не забудьте, будь ласка, включіть галочку Allow Mobile Data. Якщо не включите, то на сім-картах на 4G інтернеті дані передаватись не будуть. Ну, програма, в принципі, скоріш за все, вас буде попереджати про те, що ваші дані нікуди не пересилаються, оскільки у вас не Wi-Fi підключення. Але тим не менш, не забувайте про цю опцію, її треба використовувати тоді, коли в цьому є потреба.
По суті, що ми зробили? Ми налаштували транспорт. Ми налаштували VPN-тунель, по якому будемо тепер далі ганяти дані через Combat. Все, можна з ZeroTier вийти на наш застосунок Combat. Наступним кроком у створенні каналів зв'язку тепер є додавання нового каналу в налаштуваннях мережевих каналів. Це знаходиться в наступному розділі. Переходите сюди в гамбургер, панель інструментів, тобі ж, налаштування, і шукаєте тут мережеві канали. От в мене тут один вже є попередньо створений, я його вимикаю. І які наші дії? Нажимаємо плюсик, вибираємо IP-сумісний. Назву каналу можна поміняти. Раджу написати тут, наприклад, ZeroTier. Інтерфейс. І особливо важливо вибрати тут інтерфейс TUN 0. Тобто воно показує, що дані з комбата будуть йти не по загальному інтерфейсу, тобто не через загальний там Wi-Fi умовно, а будуть загортатися саме в інтерфейс VPN каналу. І, по суті, створити. От, далі треба цей канал включити і повторити дії так само на інших пристроях. Так, і тут 0 включити, включити і тут. І включаємо. Отже, всі канали на всіх пристроях включені. Тепер нам необхідно дати доступ користувачам комунікувати між собою. Як це робиться? Ми заходимо на оцих чоловічків і запускаємо локатор на всіх пристроях. Що відбувається, коли ми проводимо цю операцію? Програма надсилає UDP-пакети в мережу вітальні формату «Привіт-привіт, хто тут є», і отримує відповідь від цих користувачів, хто є в каналі. От зараз у нас має бути сумарно три користувача. Ескар – це один цей пристрій, Pixel 3 – це оцей пристрій. Цей пристрій бачить Tab 3 оцей пристрій і бачить оцей пристрій. І так само цей бачить Tab 3 оцей і Ескар оцей. Далі нам необхідно на кожному з пристроїв обрати шлюз, окрім того пристрою, який буде виконувати роль цього шлюза. Шлюз – це тимчасовий умовний сервер, який бере на себе функцію Бере на себе функцію адміністрування трафіку. Давайте в нашому прикладі зробимо цей пристрій головним. Я вибираю шлюз тут, тут ставлю не шлюз, а тут ставлю ось тут шлюз. Все, пішло, на шлюз пішли запити про те, що хтось хоче з ним обмінюватись, я їх підтверджую. І, по суті, все. Що ми тут ще можемо зробити, то це підтвердити комунікацію пристроїв напряму через в обхід шлюза. От я от клікнув на назву пристрою, висвітилося, що цей пристрій може бути доступний в двох мережевих каналах ZeroTier і Ethernet, і треба погодити обмін з цим користувачем напряму без шлюза через мережевий канал ZeroTier. От я схвалюю тут і так само зараз це зроблю тут. Схвалити, схвалити. Тобто я дав добро на комунікацію з цими пристроями по мережі. Що далі відбувається? Загорілися оці зелені лампочки на пристроях, які є умовно дочірніми, і на шлюзі нічого не загорається, це нормальна поведінка, так воно і має бути. Далі, як можна перевірити, чи працює система, чи не працює? Ми можемо створити позначку яку-небудь і передати цю позначку по мережі в канал, який ми з вами створили. Канал, ось він вискочив, ZeroTier. І відправити. Кожний зі пристроїв отримали сповіщення про те, що тактичні дані були отримані. По суті, відбулося поєднання пристроїв в мережу, і тепер можна працювати далі. Щоб далі користуватися з підпискою цих оновлень тактичних даних, нам необхідно прив'язати позначку до канала. Для чого це робиться? Коли ми це виконаємо, позначка буде прив'язана до каналу, і тепер, коли ми її будемо редагувати, зміни будуть передаватися одразу в мережевий канал. Як от ви побачили зараз. <clears throat> Я змінив тип. На цьому все. Ми розглянули, як створювати мережеві канали, і головне, ми розглянули, як створювати VPN-тонель на базі ZeroTier і пересилати через нього дані. Що немаловажно, Combat шифрує дані на програмному рівні 256 ключем шифрування. VPN-тонель Виконує функцію транспорта, тобто дані по ньому вже передаються в зашифрованому вигляді. Це дає нам певну безпеку при роботі саме з цим ресурсом. Тобто нам немає різниці, чим пересилати, хоч голубами, бо дані вже зашифровані, і всі ці пакети комусь, якщо він їх і перехопить, доведеться дуже-дуже довго розшифровувати. І поки він їх розшифрує, вони втратять будь-яку свою актуальність, якщо зможе. Отже, на цьому все. Якщо будуть запитання, будь ласка, ставте їх в коментарях відео, ми відповідаємо. І до нових зустрічей.